тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року увійде в історію як момент, коли запас міцності енергосистеми вперше вичерпався повністю. О вісімнадцятій нуль нуль під час пікового споживання диспетчери зафіксували критичне падіння частоти, що спровокувало каскадне спрацювання автоматики захисту та роз'єднання єдиної енергетичної мережі на ізольовані острови. Темрява миттєво поглинула найбільші мегаполіси, зупинивши життя там, де воно пульсувало найактивніше. Київ, що досі балансував на межі жорстких графіків, втратив живлення лівого берега та центру. Вуличне освітлення згасло синхронно з вікнами хмарочосів, зануривши столицю в неприродну, загрозливу тишу зимової ночі. Найвідчутнішим ударом стала миттєва зупинка електротранспорту, головної артерії міста-мільйонника. Поїзди метрополітену завмерли в тунелях, змушуючи тисячі пасажирів евакуюватися пішки в повній темряві. Наземні трамваї та тролейбуси перетворилися на нерухомі перешкоди, остаточно паралізувавши рух на ключових магістралях засніженого міста. Аналогічна драма розгорнулася у Харкові, де енергетичний вузол зазнає надмірних навантажень через постійні обстріли та близькість до кордону. Місто опинилося в режимі ізоляції від національної мережі, коли спрацював локальний захист підстанцій. Зупинка харківського метро стала першим сигналом про глибину системної кризи. Замість прогнозованих графіків, до яких населення адаптувалося роками, країна перейшла в режим непередбачуваних аварійних відключень. Диспетчери більше не планують розподіл, а фізично відсікають цілі райони, рятуючи магістральні лінії від перегріву. Це вже не регулювання, а боротьба за фізичне виживання обладнання. Інженери зіткнулися з безпрецедентним викликом ручного балансування системи, де кожен мегаватт на вагу золота. Пріоритетне живлення критичної інфраструктури опинилося під загрозою через неможливість доставити потужність до окремих вузлів. Лікарні та насосні станції були змушені масово переходити на резервні дизельні генератори.
Критична ситуація склалася з водопостачанням у спальних районах, де вода подається електричними насосами на верхні поверхи. Падіння тиску в системі залишило сотні тисяч людей без води в період морозів. Це створило реальні передумови для санітарно-епідеміологічної кризи у густонаселених кварталах. Низькі температури кінця січня вимагають максимальної роботи електроопалення, створюючи навантаження, яке система фізично не здатна покрити. Кожен увімкнений обігрівач ставав додатковим ударом по трансформаторних підстанціях, що працювали на межі технічного ресурсу. Енергетика вперше програла бій погодним умовам такого масштабу.
Блекаут став жорстким краш-тестом для архітектури української енергетики, виявивши вразливості, які раніше компенсувалися перетоками. Сьогоднішня аварія довела: стара схема єдиної енергосистеми з гігантськими вузлами втрачає стійкість в умовах дефіциту генерації та постійних руйнувань інфраструктури високовольтної передачі. Події тридцять першого січня – це не локальна аварія, а системний збій національного масштабу. На відміну від минулих зим, коли дефіцит покривався аварійним імпортом з Європи, цього разу навіть максимальні перетоки з-за кордону не змогли компенсувати внутрішню нестачу базової генерації. Галузеві експерти попереджали про такий сценарій, вказуючи на критичне зношення та неможливість швидкого відновлення теплових станцій. Те, що ми бачимо зараз, це матеріалізація найгірших прогнозів. Технічні обмеження диктують жорсткі умови існування цілої країни, ігноруючи економічні потреби. Аварійні бригади працюють у надзвичайно складних умовах, намагаючись зшити розірвану енергосистему та подати напругу на об'єкти життєзабезпечення. Проте масштаб знеструмлення свідчить: традиційні методи латкового ремонту більше не ефективні проти глобального дисбалансу, який накопичувався роками війни та руйнувань. Найближчі години стануть вирішальними для спроб відновити живлення за схемою островів, підключаючи регіони по черзі.
Це ризикований процес, що вимагає ювелірної точності, адже будь-який різкий стрибок споживання може знову зруйнувати крихкий баланс і відкинути систему в повну темряву. Цей колапс не став несподіванкою, він є математично неминучим наслідком змін у структурі генерації. Далі ми розберемо, як саме ми втратили понад п'ятдесят відсотків потужностей, чому цей дефіцит не перекритий імпортом і яка технологія дозволила окремим громадам вижити сьогодні.
Ми маємо чітко усвідомити, що масштабний збій тридцять першого січня – це не випадкова технічна помилка чи наслідок подій одного вечора, а закономірний і жорстокий фінал тривалого процесу виснаження, коли запас міцності нашої енергосистеми остаточно вичерпався під тиском фізичних законів. Суха статистика звучить як вирок. Станом на сьогодні Україна безповоротно втратила понад п'ятдесят відсотків своєї довоєнної генеруючої потужності. І йдеться не про тимчасові пошкодження трансформаторів, а про фізичне знищення машинних залів теплових станцій та повну окупацію атомних гігантів. Цей колосальний структурний дефіцит утворив у балансі енергосистеми гігантську прірву, яку технічно неможливо засипати навіть максимальним імпортом струму з Європейського Союзу, адже фізична пропускна здатність західних інтерконекторів просто не розрахована на повноцінне заміщення половини промислової потужності такої великої країни.
Провідні енергетичні експерти та аналітики Національного банку України вже офіційно охрестили цю ситуацію терміном «нова нормальність», попередивши бізнес та населення, що життя в умовах жорсткого дефіциту стає нашою системною реальністю щонайменше до завершення дві тисячі двадцять шостого року. Руйнівний удар по економіці виявився миттєвим і вкрай болючим, змусивши макроекономістів Національного банку терміново переглянути прогноз зростання реального В В П на поточний рік, радикально знизивши очікування до тривожної позначки в одна ціла вісім десятих відсотка, що фактично межує зі стагнацією. Коли зупиняються великі заводи, а малий бізнес масово переходить на кіловати від дорогих дизельних генераторів, собівартість кожного виробленого в Україні товару стрімко зростає, запускаючи неминучий маховик енергетичної інфляції, удар якої кожен українець відчує на своєму гаманці вже цієї весни.
Але найнебезпечніший сценарій зараз розгортається навіть не в електричних мережах, а в газових магістралях, оскільки критична нестача струму змушує енергетиків спалювати дорогоцінне блакитне паливо на теплоелектроцентралях у безпрецедентних аварійних обсягах, стрімко виснажуючи національні підземні сховища. За тривожними розрахунками галузевих фахівців, якщо нинішній інтенсивний темп відбору газу для генерації електрики збережеться, ми ризикуємо зіткнутися з реальним вичерпанням активних запасів палива ще до початку березня, що ставить під пряму загрозу опалення міст у розпал морозів. Особливий драматизм ситуації сьогодні спостерігається у великих мегаполісах на кшталт Києва та Харкова, де щільна висотна забудова зіткнулася з суровою реальністю інженерних обмежень, миттєво перетворюючи комфортні квартири на верхніх поверхах на бетонні пастки без ознак цивілізації. Система водопостачання столиці критично залежить від роботи потужних електронасосів, і сьогоднішній тотальний блекаут наочно продемонстрував, як швидко мільйонне місто може опинитися на межі справжньої санітарної та гуманітарної кризи через сухі крани та непрацюючу каналізацію. Цей день остаточно довів нам, що звична стратегія нескінченного латкового ремонту старої радянської системи більше не працює, адже фізично неможливо відновити те, що було вщент зруйновано ракетами і що більше не відповідає вимогам безпеки воєнного часу. Гігантська централізована архітектура мережі, якою ми пишалися десятиліттями, в умовах постійних атак ворога перетворилася на нашу головну стратегічну вразливість, де вихід з ладу одного ключового вузла неминуче тягне за собою каскадне падіння цілих регіонів у темряву. Однак навіть у цій суцільній темряві аналітики зафіксували важливий феномен, який дає надію. Поки єдина національна енергосистема розпадалася на шматки, окремі локальні осередки продовжували стабільно працювати, забезпечуючи світлом критичні лікарні, водоканали та цілі житлові квартали.
І зараз ми детально розберемо єдиний дієвий сценарій порятунку, заглибившись у технологію острівної генерації, щоб зрозуміти, як саме децентралізація та газопоршневі установки дозволили цим громадам повноцінно функціонувати навіть у повній ізоляції від знеструмленої мережі. Поки національна енергетична мапа занурювалася у суцільний морок, окремі координати продовжували світитися, наче маяки в штормовому морі. Це не було дивом чи випадковістю, а результатом спрацювання чітких інженерних протоколів переходу в ізольований режим роботи, технічно відомий як острівна генерація. У той момент, коли контактна мережа електротранспорту Києва та Харкова знеструмилася, зупинивши рух мегаполісів, деякі лікарні, комунальні підприємства та промислові об'єкти продовжували функціонувати у штатному режимі. Прірва між тотальною зупинкою та стабільною роботою полягала виключно в архітектурі їхнього енергозабезпечення. Головним технологічним героєм цього блекауту стали когенераційні газопоршневі установки, які вступили в дію миттєво після критичного падіння частоти в магістральній мережі. На відміну від громістких вугільних енергоблоків, що потребують годин для холодного пуску, ці мобільні електростанції вийшли на номінальну потужність за лічені хвилини. Використовуючи існуючу інфраструктуру газорозподільних мереж низького тиску, які зберігали функціональність навіть без електропостачання, ці установки перетворювали паливо на кіловати безпосередньо у точці споживання. Вони стали автономними серцями локальних систем, повністю ігноруючи колапс високовольтних підстанцій та розриви ліній електропередач. Йдеться про контейнерні модульні рішення потужністю від одного до двадцяти мегаватт, які тридцять першого січня взяли на себе критичне навантаження лікарень та насосних станцій. Саме завдяки їм у деяких районах вдалося втримати тиск у водогонах та забезпечити циркуляцію теплоносія, запобігши катастрофічному замерзанню системи опалення. Паралельно з газовою генерацією свою ефективність продемонстрували промислові сонячні станції, інтегровані з масивами акумуляторних накопичувачів енергії БЕС.
У цей похмурий зимовий день вони не просто генерували струм, а виконували роль швидкодіючих стабілізаторів частоти, миттєво згладжуючи пікові навантаження всередині своїх мікромереж. Технічно цей процес називається виділенням на збалансоване навантаження, коли автоматика за мілісекунди відсікає об'єкт від аварійної зовнішньої мережі. У цьому режимі локальна генерація синхронізується виключно з локальним споживанням, створюючи стабільний енергетичний острів посеред знеструмленого океану, незалежний від загальносистемної аварії. Події тридцять першого січня стали остаточним вироком радянській філософії енергетичного гігантизму, що базувалася на передачі гігаватів потужності на сотні кілометрів через вразливі вузли. Ця централізована модель, розрахована на мирний час і стабільне навантаження, виявилася фізично неспроможною витримати сучасні умови постійного зовнішнього тиску.
Вразливість централізованої системи подібна до карткового будинку. Руйнування одного вузлового елемента провокує каскадну аварію, що гасить світло в цілих областях. Натомість децентралізована структура працює за принципом бджолиних стільників, де пошкодження однієї комірки жодним чином не впливає на функціональність та живучість сусідніх. Економічний зріз цього блекауту показав жорстку реальність. Бізнес, який завчасно інвестував у власну енергонезалежність, зберіг виробничі цикли та прибуток навіть сьогодні. Ті ж підприємства, хто покладався на латковий ремонт державних мереж, зіткнулися з катастрофічними збитками через неконтрольований простій дороговартісного обладнання та зрив контрактів. Відновлення енергетики України більше не може відбуватися шляхом простої заміни трансформаторів на відкритих розподільчих пристроях триста тридцять кіловольт, які є легкими цілями. Стратегічний вектор змістився на фізичне наближення джерел генерації до споживача, що критично зменшує ризики транспортування енергії та втрати у мережах.
Ми спостерігаємо народження нових будівельних норм, де наявність інтегрованої генерації стає обов'язковою вимогою для житлових комплексів та підприємств ще на етапі проєктування. Автономність перестала бути опцією класу люкс і перетворилася на базову умову виживання цивільної інфраструктури в умовах перманентної загрози. Цей блекаут був найжорсткішим стрес-тестом, який стара система провалила, але нова архітектура розподіленої генерації склала на відмінно, довівши свою ефективність на практиці. Ми є свідками примусової, але невідворотної еволюції нашої інфраструктури від вразливої ієрархії до стійкої мережевої структури, здатної витримати будь-який удар. Темрява тридцять першого січня чітко підсвітила шлях у майбутнє, де світло залежить не від вцілілої магістралі, а від інженерної далекоглядності та технологічної адаптації. Підписуйтесь на канал «Сліди будівництва», щоб розуміти реальну механіку процесів та бачити справжній стан інфраструктури, що нас оточує.